відновити відносини. Коли Бог створив перших людей, Адама, Єву, і коли вони згрішили, коли вони вибрали сторону диявола, получилося, що вони розлучились із Творцем. Гріх їх розділив. Бог святий, людина стала грішною. І ось потрібно було ось це примирення. І що робить Ісус Христос? Насамперед, Він прощає. Коли? Коли людина кається. І далі ми отримуємо примирення із Богом, відновлення ось тих відносин. В контексті цього хочу продовжити ту думку з приводу наших відносин між людьми. Ми знаємо ось те, що як перед Богом. Коли ми прийшли, покаялися, Господь простив нас і примирив нас. Пам'ятаєте молитву «Отче наш»? В молитві «Отче наш» написано: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ісус Христос, даючи ось цей приклад і ось цей момент, момент, коли ми молимося і просимо прощення в Бога. І Господь ставить в залежність те, як ми прощаємо. І навіть в цій молитві ось сказано: і простим. Буквально ми говоримо, коли молимося так, що Боже, як я прощаю, так мене прости. І тому важливо, звичайно, щоб ми розуміли це і не просто розуміли, а готові були прощати. І Біблія нас, Слово Господнє, вимагає від нас цього. Від нас, як християн, як послідовників Ісуса Христа, щоб ми прощали. В Матфія, вісімнадцятому розділі, написано із двадцять перший двадцять другий вірші. Тоді підійшли до нього Петро, сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи має йому прощати до семи разів? Відповів Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до семидесяти разів по сім. Ось так говорить Слово Господнє. Усталена така думка була, якщо сім разів, ось це вже достатньо для нього. Не кажу тобі до семи разів, а скільки, якщо порахувати, чотириста дев'яносто раз за день. Тобто Ісус Христос не просто назвав цифру, ось скільки треба порахувати, а Він показав, що скільки б він не просив прощення, ти прости йому.
І ось так говорить Слово Господнє до нас. Але в контексті прощення і примирення хочу сьогодні, щоб ми звернули увагу. Ми говорили і на початку подивилися, як Ісус Христос простив нас і що зробив? Примирив нас з Богом. Тобто ми отримали примирення. Коли ми читаємо у Матфія, у п'ятому розділі, з двадцять третього вірша. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися із своїм братом, і тоді вже приходь, принось свій дар. Тепер момент, коли ми говоримо за примирення і за прощення. Чи це одне й те саме? Помиритися, що це означає? Попросити прощення. Але чи завжди прощення це і є примирення? І це є різні речі. Прощення і примирення. В чому різниця? Ключовий момент, що для прощення достатньо однієї сторони, щоб простити. А от для примирення потрібно обов'язково дві сторони, щоб відбулося примирення. І Господь говорить нам, щоб ми прощали, і це якби як обов'язок наш. Але також більше того, Слово Господнє говорить і про примирення. Біжи і примирися із братом твоїм. Тому коли ми говоримо за примирення, це процес, це не відбувається отак швидко. І, звісно, можливо, і не завжди можна цього досягнути між людьми. Тому що, як я сказав, потрібно дві сторони. Ми можемо простити, але не відновити ось тих відносин із людиною. Саме перше, звісно, тут потрібно починати із прощення. І коли ми говоримо, що ми простили, що це означає? Насамперед, це те, що ми відмовилися від помсти. Коли ми читаємо у посланні до римлян, у дванадцятому розділі написано так, із дванадцятого, сімнадцятого вірша. «Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми, якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі». Якщо залежить від вас.
Майте мир з усіма людьми. І далі написано, не мстіть за себе, любі, а дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Тому прощення, якщо ми простили і робимо те, що вимагає від нас Слово Господнє, як в молитві Отче наш, і прости нам, як ми прощаємо винуватцям нашим, то ми відмовляємося від помсти. І не те, що зараз я не маю змоги нічого зробити, ну ось я вже такий смиренний, тому що в мене, ну що я зроблю? Немає можливості. Якраз смиріння – це тоді, коли я можу, але не роблю. Свідоцтво справжнього прощення є особиста свобода від помсти. Звісно, сторона, яка прагне примирення, розпочинається все із покаяння і щирого покаяння. Ми не можемо заглянути в серце, як людина кається. Але, звісно, можна деякі ознаки цього подивитися і якось оцінити. Але саме насамперед це визнання і покаяння потрібне, щоб отримати прощення. Так само, як ми прийшли до Бога. Ми що зробили? Ми визнали наші гріхи. Ми визнаємо, що я грішний. Господи, прости мене, я каюсь. Я більше так не буду робити. Я змінююсь. В притчах написано у двадцять восьмому розділі, хто визнає і залишає гріх, буде помилуваний. Визнати і залишити. Тому головне – це щире покаяння, ознаки прийняти на себе повну відповідальність своїх дій. Знаєте, буває так, ну, якщо ти думаєш, що я проти тебе щось зробив, то прости мені. Якби людина не повністю визнає і бере на себе відповідальність. Це ти так думаєш, що я щось зробив, а я, власне, не зовсім так думаю. Це вже говорить про нещире покаяння людини, коли людина кається. Друга ознака щирого покаяння – людина не продовжує, ну, ту поведінку погану, яка була. Вона перестає робити якесь зло, якісь погані вчинки, а не просто кається і робить те саме. Це не щире покаяння людини. Не займає захисну позицію.
Не применшує вини. Можна виправдовуватися, знаходити якісь причини, ну я ось там трішки щось там. Є ось по факту, я визнаю, я кажу, я каюся. При необхідності покриває збитки. Пам'ятаєте покаяння Закхея? І що він каже? Він був митником, збирав податки, і він знав, що він часто брав зайве, те, що не потрібно було. І коли він кається, коли він зустрічається з Христом, кого обідив, воздам вчетверо.